Привіт! Вітаємо вас, малята, вітаєм, таєм вас! Вітаєм вас, малята, вітаєм, таєм вас! Привіт, привіт, малята, привіт, привіт, привіт! Привіт, привіт, малята, привіт, привіт, привіт! Вітаємо вас на каналі Maniunia-Ewelinka. Не забудьте підписатися, а також поставити вподобаєчку, щоб нас підтримати. Та-дам! Ку-ку! Хто це? Хто це такий? Це наша ще одна іграшка зайчик. Зайчик ось такими довгими вухами. Сьогодні ми приготували казочку про зайчика. Казочка називається Зайчикова хатка. Тому вмощуйтеся зручніше і слухаємо казочку, а краще дивимося. Жив був зайчик і була в зайчика хатка луб'яна з дерева. Хатка з дерева. І жила була лисичка. І в неї була теж хатка, але хатка з криги, крижана хатка. У лисички була крижана хатка, а в зайчика луб'яна. Жили вони жили, та ось якось прийшла весна. Стало тепло притепло, і в лисички хатка розтанула, бо крига весною починає танути. Розтанула лисичина хата, лисичка засмутилася, але зирк, побачила, що у зайчика хатка стоїть. Лисичка попросилася до зайчика і говорить: «Зайчику, зайчику, а можна до тебе в хатку жити?» Добре, каже зайчик, заходь. І стала лисичка жити з зайчиком. Але жила-жила лисичка і взяла і вигнала зайчика з своєї хатки. Так, вигнала зайчика з зайчикової хатки. Зайчик пішов і плаче, плаче зайчик, плаче. Аж ось іде пес. Іде пес. Каже: «Зайчику, зайчику, а чому ти плачеш?»
Була у лисички хатка крижана, а в мене хатка луб'яна. Лисичка зайшла жити, ось і вигнала мене з моєї хатки, ось і плачу. Каже пес, зайчику, не плач, я вижену лисичку. Пішов пес до будиночку та й гавкає: гав-гав-гав, лисичко, лисичко, хитра лисичко, виходь з зайчикової хатки, бо зараз я зі своїми друзями, псами тебе закусаємо. Ага, каже лисичка, як вистрибну, як вискочу, полетить ваша шерсть у різні боки. Злякався пес і втік. Знову зайчик плаче, плаче зайчик, плаче, аж ось іде ведмедик. Туп-туп, туп-туп, туп-туп. Іде ведмедик лишоногий і говорить: зайчику, зайчику, чого це ти плачеш? А зайчик і каже: була у лисички хата крижана, а в мене хатка луб'яна. Хатка лисички розтанула, лисичка в мою хатку залізла, мене вигнала, ось і плачу. Не плач, не плач, зайчику, зараз я її вижену. І пішов допомагати зайчику. Підійшов до будиночку, до хатки і каже: лисичка, лисичка, виходь, звільни місце для нашого зайчика. А лисичка кричить: як вистрибну, як вискочу, полетить ваша шерсть в різні боки. Ведмедик злякався. О, і втікати, втікати. Знову зайчик сидить і плаче. Аж ось іде півник. Іде такий півник гарний і питає: кукаріку, зайчику, зайчику, а чому ти плачеш? Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Весною хатка лисички розтанула. Лисичка залізла до мене в будиночок, а мене вигнала. Ось і плачу. Я тобі допоможу, каже півник. Підходить півник до хатки і каже: геть, лисичко, геть, сестричко, звільни хатку нашого зайчика, бо я йду з косою, я йду з косою, як нападу на тебе, як поб'ю тебе. А лисичка взяла і злякалася, і давай втікати, і давай втікати, і втекла.
Зрадів зайчик, зрадів півник. А зайчик і каже: півнику, півнику, а давай разом в хатці жити, ти такий гарний друг. І стали вони жити разом. Ось така у нас гарна казочка. А тепер давай повторимо, хто був в нашій казочці. Хто це? Так, це зайчик. Хто це? Так, це пес. Хто це? Так, це ведмедик. Хто це? Так, це півник. Хто це? Це лисичка. Розумнички! Ви особливі, чудово! Чудово, діти! А зараз давай порахуємо наших персонажей. Назвемо і ще їх порахуємо. Порахуємо наших героїв. Зайчик 1, лисичка 2, пес 3, ведмедик 4, півник та 5. Супер! 1, 2, 3, 4, 5. А зараз давай порахуємо наших героїв у зворотньому порядку. Від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Давай ще раз. 5, 4, 3, 2, 1. Супер, розумнички! А зараз час позабавлятися. Ось один герой з нашої казочки. Це півник. А ми знаємо забавляночку про півника. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки, до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на дудочці грає. Давай ще раз. І два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки, до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на дудочці грає. Супер, чудово! Давай ще раз повторимо, давай ще раз позабавляємося.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на дудочці грає. Давай з тобою подумаємо. У зайчика була хатка. А що взагалі в хатці може бути? Що може бути в будиночку? Давай подивимося, які предмети можуть бути в будиночку, які тебе оточують, які тобі допомагають і полегшують твоє життя.
У будиночку може стояти диван або ось таке крісло. А це ліжко, на ньому сплять. Це килимок, щоб було тепленько сидіти на підлозі. А це столик, стіл, за ним їдять, а сидять на такому стільці, це стілець. Це шафа. У шафі ми зберігаємо наш одяг. Це холодильник. В холодильнику ми зберігаємо продукти, щоб вони не зіпсувалися. А це виделки, ложки і ножики. Це посуд. Це сковорідки, їх багато. А це сковорода, вона одна. Це кастрюлі, їх багато. А це кастрюля, вона одна. Це плита електрична, де ми готуємо їсти. Це дошка для прасування одягу. А це праска. Це пральна машина. В ній ми перемо нашу білизну, одяг. Хто що їсть? Це зайчик, і він дуже любить їсти моркву. Зайчик їсть моркву. Це пес, і він дуже любить гризти кісточку. Пес гризе кістку. А це ведмідь, і він дуже полюбляє їсти мед. Ведмідь любить їсти мед. Ведмідь їсть мед. А це півник. І півник їсть зерно. Зерно з колосочка. Півник їсть зерно.
А зараз давай з тобою ще подумаємо. Якщо є будиночок, там є предмети, там хтось живе. У нашому випадку в нас жив зайчик. А в будиночку може жити родина. Якщо зайчик, то тато заєць, мама зайчиха, а дитятко зайченятко.
Тато заєць.
Мама зайчиха, а дитятко зайченятко. Це сім'я зайців. Тато пес. Мама собака. А дитятко цуценятко. Це сім'я собак. Так, це сім'я собак. Тато ведмідь. Мама ведмедиця. А дитятко ведмежатко. Це сім'я ведмедів. Так, сім'я ведмедів. Які чудові сім'ї! Це тато півень, а мама курка. А дитятко то курчатко. Які гарні сім'ї наших звірят! Чудово!
А цікаво, з чого складається будиночок? Давай роздивимося картину будиночка і назвемо кожну частину цього будиночка.
Це дах. Це вікно. Це двері.
До зустрічі, малята! Па! Підписуйтесь на наш телеграм-канал з безкоштовними розробками, роздруківками до кожного відео. В гостях у нас був зайчик. Слухали ми сьогодні казочку про зайчика. На сьогодні все. До зустрічі! Дякуємо за перегляд. До зустрічі в нових відео. Та-дам!